Пані Ірино, ну от Юрій Бутусов, знаєте, досить відомий журналіст, та редактор «Цензорнет», у нього 60 тисяч підписників тільки на його сторінці на Фейсбук.
Наш колега, звичайно, да. Угу. Угу.
Останній його допис 7 годин тому, він такий, знаєте, наскільки те, що пише Юрій Бутусов, а я зараз вам нагадаю, він пише про те, що фактично вторгнення Росії вже відбулося, оскільки переважно ті люди, які воюють зараз з українськими військовими на Сході, це вже кадрові військові Російської Федерації.
Угу. Угу. Угу.
Фактично можна казати про повзуче вторгнення, яке постійно продовжує насичуватися через неконтролюємі ділянки кордону. Він тут називає, ну, такі дуже тривожні цифри до 250 одиниць бронетехніки, наприклад, 100 одиниць орудій і мінометів. Словом, це БУК, зокрема, ці всі установки, які не дозволяють вже використовувати успішну авіацію.
Угу.
От збитий нещодавно Міг-29, я розумію, теж підтвердження цього всього. Отже, наскільки він правий, наскільки можемо говорити про те, що ми вже воюємо зараз саме з російськими кадровими військовими?
От, ви знаєте, я хочу заакцентувати вашу увагу і всіх шановних глядачів вашого телеканалу відносно того, що українська влада так само не приховує факти відносно того, що на кордоні в нас відбувається. Да? Ми мали час, коли ми мали повністю закритий кордон, але що значить закритий кордон? Абсолютно очевидно, що в нас немає між Російською Федерацією і Україною ані там стіни, муру, да, ані колючого дроту, ані рва з крокодилами, щоб вони плавали там і, знаєте, знищували кожну потвору, яка намагається перейти на нашу землю. І ось цей кордон, коли вдалося його встановити, його, по суті, тримали наші хлопці. Героїчна 72-га, 79-та бригада, які стояли там з відповідною якби зброєю і прострілювали той кордон. І саме тому тих хлопців, їх просто оточили російські війська, так само ті найманці, які так само тиснули на наших хлопців, і вони просто були в котлі. Кілька днів, як ми знаємо, це абсолютно героїчні люди, які собою тримали цей кордон. Але після того, як хлопці відійшли, їх життя були врятовані. Ми маємо сьогодні дірку на кордоні, і влада ж це не приховує. І, на жаль, через цю дірку дійсно вже, знаєте, не сьогодні, не завтра там заходить російська техніка. Дуже цікаво, що щодня українська влада б'є на сполох і розповідає, що про то нашим партнерам, даючи їм абсолютно відповідну інформацію, з відповідними фотографіями, з відповідними свідченнями. Але світ почув про те, що російська зброя, при тому дійсно заборонена зброя, вона проходить в Україну тільки коли прочитали репортаж Guardian. Я щаслива від того, що професія журналіста в світі настільки ще цінується і така є довіра до слів журналістів, але це не є таємницею, на жаль. І єдине, що З чим я не погоджуюся все-таки. І, до речі, і мій колега, пан Лисенко, щодня на брифінгах підтверджує, що, на жаль, росіяни продовжують експортувати сюди зброю і найманців.
Це питання експорту чи це питання вже російських військових частин на території України?
Але так само, як ви знаєте, президент України, він сказав, що ми знищили певну колону, да, наші сили АТО знищили колону військової техніки, яка навіть була там вже не прихована, маркована, ніхто вже не став її замальовувати білою краскою, коли вона перейшла там ці частинки кордону. Але що дуже хотілося б про що звернутися так само до колег-журналістів, в тому числі до Юрія Бутусова, і про це говорить наш колега Андрій Лисенко. В нас немає жодної підстави не довіряти ні йому, ні Раді нацбезпеки і оборони. Влада дає інформацію. А вона дає ту інформацію, яка є перевіреною, і для того, щоб суспільство володіло рівнем загроз. Але так само от мають бути коректні цифри. І Лисенка, і влада говорять про те, що все-таки ці цифри перебільшені. Хоча те, що дійсно ми маємо сьогодні такі загрози, це є правда. Як їх вирішувати? Знову-таки, трьома шляхами. Перше – це посилювати нашу АТО, і тут ми маємо тільки дякувати за те, що наша армія, вона є боєздатною. Друге – дипломатичний шлях. Ну немає іншого, коли ти борешся з такою підступною і сильною машиною, якою є сьогодні Російська Федерація.
Угу.